Всіх вітаю, друзі, на хвилі Києва. І сьогодні з вами я, Оксана. І в сьогоднішньому відео я хочу вас запросити на спільний проєкт «Вернісаж осінніх барв 2023». Що ж це за спільний проєкт? Це такий спільний проєкт, який організували дві наші українські майстрині, блогерші Ліна Сергієнко з каналу «Мій творчий простір» та Маруся з каналу «Марусина скринька рукоділля». І, звичайно, вони запросили всіх бажаючих, хто хоче прийняти участь. Я не могла пройти мимо, тому що ще у минулому році я чула про цей спільний проєкт, але я ще була такий дуже маленький <laughs> починаючий блогер, і я не сильно ще якби мала таку спритність і сміливість десь вступати в якісь спільні проєкти. Тобто я придивлялася, придивлялася, дивилася, як це відбувається, і що ж я хочу вам розповісти. Цей вернісаж буде триватиме, тривалість цього проєкту буде протягом 9 тижнів, тобто з 1 серпня по 1 жовтня. Серпень і вересень ми будемо починати свої вироби, втілювати свої ідеї. І наприкінці жовтня ми вже будемо показувати свої результати. Майстрині, які вже почали приймати участь у цьому спільному проєкті, вже почали випускати свої відео, тому запрошую вас пройти за посиланням під цим відео і побачити, скільки вже дівчат приєдналось, і пройти до них на сторіночки каналів, підписатися, подивитися, що вони там вже випустили, хтось випустив, хтось ні, тому що за умовами конкурсу ми випускаємо вступне відео до 7 Серпня. Тож, в принципі, майже всі вже поспішають показати свої ідеї і плани. Бажано, звичайно, підтримати всіх майстринь підпискою, коментарями, вподобайками і переглядати їх наступні відео. Дуже будемо вдячні за це. І що ж буду робити я в цьому проєкті? Зараз я вам розповім, що я напланувала. Запропоновано 5 номінацій. Участь у 5 номінаціях. Можна брати участь майже, ну, або у всіх номінаціях, або будь-які номінації, це ж все за бажанням майстрині. Але я ж така майстриня, що не можу пропустити ні одну номінацію, не та я людина, щоб не влізти, не втрапити і не попробувати все, не спробувати. І перша номінація перша — діти, це то наші квіти, в'язання для дітей до 14 років. Ну, звичайно, я буду в'язати для своєї Євочки, для своєї онучки, і я буду в'язати сукню. І буду я в'язати сукню. Ще не зовсім я ось такого твіду. Це твід, суміш, це мериносова шерсть, мериносова вовна і буретний шовк. Ось такий класний, він такий тоненький, 500 метрів у 100 грамах. Я колись його вже показувала, коли показувала покупки. І ось такого твіду я буду в'язати Євочці сукню. Така вона буде дійсно осіння. А також я буду робити вставочки якісь, ще я так не сильно продумала як, але кілька варіантів у мене є, я просто ще не кінцевий варіант, я ще не погодила <laughs> ні з собою, ні з дочкою, ні з Євочкою. І буде ось такі вставки теж будуть. Ну, буду комбінувати. Тут теж 500 метрів у 100 грамах і тут 100% шотландська мериносова вовна. Тобто це така пряжа, трошки вона колиться, але на оздоблення, на якби то Ну, тобто для додавання в якихось маленьких деталях це буде красиво, я думаю. Так. А почну в'язати і подивимося, може щось і друге буде. Поки що такі плани. Це перша номінація. Друга номінація – осінь, найкраща пора для натхнення. Тут в'язані речі для дорослих. Щось я хотіла зв'язати своїй дочці, але вона ніяк не може, в принципі, <laughs> придумати, що їй треба. Вона ще в роздумах, тому я поки що беру в цю номінацію, так як можна брати проєкти, які ви вже почали дов'язувати, то я буду дов'язувати ось цей свій проєкт, ой, як він виблискує, який я почала вже давненько, і він у мене якось погано просувається. Це ось така бавовна, напівбавовна. Де воно тут? А, ні, 100% бавовна. Ось 100% бавовна, італійська пряжа. Тут у нас 180 метрів у 50 грамів, тобто 320 метрів у 100 грамах. І я в'яжу собі такий светр. Ну, це буде не светр. І, звісно, що і добре, що я не в'язала його зразу, тому що я думала, як зробити верх. Він в'яжеться знизу вверх. І я вже майже дов'язала, мені тут один рапорт залишився, оцей один рапортик залишився пров'язати до підрізів, до пройм. І я буду робити застібку полу. Я продивилася, там у Кучинелі є такі, якби. Тому що якщо мені не вистачить ниток, пряжі не вистачить, то я буду в'язати як жилет такий. Тобто буде поло і тут просто обробка резиночкою 2х2. А якщо мені вистачить пряжі, то буде, звичайно, рукав, але рукав буде короткий отак. То я тут майже і не бачу довгого рукава, і ниток тут не хватить на довгий рукав. Отож, оцей процес я буду в'язати для себе. А потім, коли дочка визначиться, що вона хоче, я почну їй. Тому що часу, в принципі, досталь, 2 місяці, тож буде ось такі ідеї по цій номінації. Третя номінація – зігріємо ручки та ніжки. В'язання аксесуарів.
Я хочу вив'язати, ось у мене така є таця з такими залишками. І я хочу собі з оцієї пряжі, це шкарпеткова пряжа, я в'язала шкарпетки, тут у мене залишилося, і я хочу собі спробувати зв'язати, я ніколи не в'язала, слідочки. Просто для дому такі тепленькі слідочки, коли сидиш на ліжку або на дивані і <laughs> в'яжеш, або щось дивишся, або щось читаєш, щоб не мерзли ножки. Тобто, якщо ти одягнений, але отакі слідочки будуть якраз, і якраз я спробую свої сили в цьому виробі, тому що я ніколи не в'язала слідочки, я і шкарпетки не сильно вмію ще в'язати, одним тільки способом, ще ніяких других способів я не пробувала. І, звичайно, у мене ще є отака пряжа, це мериносова шерсть і акрил тут, і вона якби у мене не пішла на вироби, тому що вона якась така не дуже приємна до тіла, і я її залишила на шкарпетки. Я вже в минулому році в'язала такі шкарпетки, ось, і, в принципі, продовжу і в цьому році. Тут ще будуть якісь шкарпетки, якщо будуть, а ні, то будуть, а ні, то вже буде далі. Ну, тобто я планую, а там як буде. І ще я хочу, ще я не підібрала пряжу, але хочу спробувати зв'язати собі мітенки, тому що мені, в принципі, мітенки потрібні. От. І я в прошлому році теж починала там за майстер-класом нашої теж української майстрині Світлани з канала. Я забула, ну я дам посилання на ті мітенки. От. І мені сподобався майстер-клас, я його передивилась пару раз і навіть почала в'язати, але не дов'язала. У мене там десь в коробочці лежить недов'язана одна мітенка, тож буду дов'язувати. От. Це що стосується третьої номінації «Зігрієм ручки та ніжки». І що у нас в четвертій номінації? У нас «Оселя вбралась в багряне намисто, інтер'єрне в'язання, декор і іграшки». Це мені номінація дуже подобається, тому що в минулому році я собі зв'язала ось такого гарбузика шкатулочку, ось таку. І моя дочка Ярослава і онучка Євочка теж собі замовили ось таку шкатулочку. Їм теж подобається, <clears throat> вибачаюсь. І вони замовили ось таку шкатулочку. Я буду їм в'язати. Ця шкатулочка в'яжеться з пряжі Ярнарт, 35 колір у мене є. І я буду в'язати їм таку шкатулочку. Потім я ще буду в'язати маленькі гарбузики, я хочу зв'язати, тому що я починала в минулому році, але не все в мене вдавалося, тому що я ще погано в'язала гачком, і це мені дуже тяжко давалося. Навіть я ось почала в'язати ось такий великий гарбуз, його ще треба набити холофайбером, ось я його почала. Тут ще і в'язала йому такі листочки. Ось, і я так і не завершила. Ось у мене тут залишилось і не завершила. Тобто хочу завершити оцей великий гарбузик і до нього зв'язати ще ось такі маленькі якісь гарбузики. Я бачила майстер-клас на каналі «Зв'яжемо за вечір». Я дам посилання, кому це буде цікаво. Там теж гарні іграшки гачком. І мені сподобався там гарбузик, такий, як там <laughs> зв'язаний. Ось. І це у мене пряжа Gazzal Baby Cotton. Це не Ярнарт, це Gazzal Baby Cotton. І це колір 3419. Це пряжа XL. Це вона потовща в 100 грамах 210 метрів, 50 грамів 105 метрів. Буду дов'язувати свій оцей. Тут, в принципі, залишилося тільки закриті, наскільки я пам'ятаю, це з минулого року, з осені, ось воно в мене так лежить. Тобто у мене буде такий гарбуз, якихось маленьких я ще хочу. Мені дуже подобається з білої нитки гарбузи такі, ось вони по всьому Пінтересту гуляють. І я хочу ось такий інтер'єрчик зробити гарбузяний. Ну і замовлення, звичайно, буде зроблено. Таку шкатулочку. Ось такий <laughs> гарбузяний інтер'єр в мене намічається. І остання номінація. Тут можна розгулятися по повній програмі, тому що із кожною осінню я розквітаю знову. Тут інші види рукоділля, навіть Маруся сказала, що можна і кулінарію показувати. І, звичайно, я буду щось Кулінарити навіть, мабуть. Мабуть, буду кулінарити. У мене є дуже гарний рецепт гарбузяно-морквяного пирога, і я його приготую і присвячу цьому вернісажу і всіх пригощу. Ось, а ще в мене в кольоровому році, там, де у нас була номінація «Квіткова фантазія», я вам показувала, що я купила бісер і буду робити квітку, брошку-квітку. Хочу зробити на неї майстер-клас, як я її буду робити. Ну, не майстер-клас, а просто як я її буду робити, може комусь знадобиться, тому що мені подобається такого плана брошка. Я вже робила такі і хочу зробити собі ще на той светр, що я в'яжу на квіткову фантазію. От, тому я думаю, що ця брошка буде <laughs> заслуговувати уваги, і вона ще прогуляється і в цьому проєкті на вернісажі осінніх барв. От. Тож, в принципі, якщо це можливо, то я її тут покажу. Якщо за умовами конкурсу, ну, якби за умовами конкурсу можна показувати речі, брати ті проєкти, які приймають участь у других проєктах. Ось такі у мене плани, такі в мене ідеї на сьогоднішній день. А в принципі, ідеї міняються, плани міняються, але ж хочу дотримуватися хоча б тих мінімальних запланованих планів, які я напланувала на сьогоднішній день, щоб те, що я на сьогодні напланувала, я виконала. А якщо в мене ще залишиться час, звичайно, буде ще щось. Тому що багато ідей, багато фантазій, і куди її дівати, треба втілювати. <laughs> Тож, ось такі діла. Так, наговорила вже, я бачу, більше, ніж на 15 хвилин. Тож на цьому вже буду завершувати своє відео. Дуже щиро дякую вам за перегляд, дуже щиро дякую всім новим підписникам, які підписалися на мій канал. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Дуже приємно читати коментарі. Останнім часом не завжди мені швидко вдається на них відповісти і більш змістовно, то вже вибачайте, тому що такі <laughs> багато, багато справ. Ніколи не думала, що у мене буде стільки багато роботи і справ.
Проходьте обов'язково за хештегом вернісаж осінніх барв 2023. Набирайте такі хештеги, проходьте, передивляйтесь всіх майстринь, які приймають участь. І ще хочу нагадати, що є спонсори в нашому проєкті. І я закликаю підписатися теж на спонсорів, переглядати їх відео, тому що це люди, які не тільки приймають участь, а й ще роблять приємні подарунки і радують майстринь. І, звісно ж, ще раз нагадую, пройдіть за посиланням під відео. До 7 серпня буде поповнюватися список майстринь, які будуть приймати участь, тому що ще не закрита група, ще приймаються бажаючі. Тож переглядайте списочок, підписуйтесь, переглядайте відео, залишайте свої коментарі, свої враження в коментарях, свої враження від ідей дівчаток і обов'язково ставте вподобайки, тому що ми дуже потребуємо вашої підтримки для розвитку українськомовного в'язального контенту на YouTube. Дуже тішить те, що зараз відкрили дівчата ще нові канали, тому треба підтримати всіх дівчат, особливо тих, що тільки починають свій шлях на в'язальному Ютубі. Тож закликаю, проходьте, дивіться, переглядайте, пишіть, ставте вподобайки і підписуйтесь, звичайно. Все, на цьому хочу завершити своє відео таке сумбурне, поназаписувала. Да? <laughs> Ось, і подякувати вам за перегляд, подякувати вам за підписки, побажати нам миру, добра, скорішої перемоги і всього самого найкращого. Все, дівчат, до зустрічі на урочистому відкритті вернісажу осінніх барв 2023. Трошки готуємося з Оді до зйомки у вернісажі осінніх барв. Сьогодні я вже буду знімати відео. Ось я вже так трошки собі повикладала. І Оді ж не може це все пропустити. Вона, як завжди, мені <laughs> допомагає. Тож трошки готуємося ось так.
Да, Одетка? Ти готуєшся? Ти будеш мені допомагати? Ой ти, малесенькі ти мої, <laughs> малесенькі. Вона у нас взагалі не дуже полюбляє, щоб її трогали, щоб її брали на ручки. Вона така мадам недотика. <laughs> Да? Оце все, що вона так дозволяє. Взагалі вона дозволяє все трогати, але недовго. Але це недовго. Все, все, все. О, все, бачите, пішла. Дозволяє все, і лапки, і хвостик, все дозволяє трогати, але недовго. <laughs> Достатньо. Ось, готуюся до зйомки.